Привіт! Сьогодні поговоримо про Anaconda, як її встановити та для чого вона використовується. Отже, Anaconda – це дистрибутив мов програмування Python і R, що включає набір популярних безкоштовних бібліотек про дані та машинне навчання. Conda – це пакет із відкритим кодом і система керування середовищем, яка працює на Windows, Mac та Linux. Conda швидко встановлює, запускає та оновлює пакети та їхні залежності. Також легко створює, зберігає, завантажує та перемикається між середовищами на локальному комп'ютері. Використовується для програм Python, але може пакувати та розповсюджувати програмне забезпечення для будь-якої мови. Отже, йдемо на сторінку з установкою і виконуємо все, що від нас потребують. Спочатку я покажу, як її встановити на Mac, а потім на Ubuntu. Переходимо на лінку macOS Installer та скачуємо цей дистрибутив. Відкриваємо його та встановлюємо. Додаємо дозвіл. Потім все дуже просто. Натискаємо, дозволяємо, згоджуємось і чекаємо. Оскільки в мене вже встановлена Conda, я не буду її заново інсталювати. Я її одразу відкрию. Вона займає трохи часу. І після цього ми можемо одразу стартувати наш Jupyter Notebook і починати працювати. Вверху ми бачимо Base, віртуальне середовище, яка, яке Conda створила одразу під себе з усіма залежностями. То нам не треба навіть встановлювати Pandas, він в нас вже є. Зараз ми бачимо, як стартує сервер з Jupyter. І відкриваємо документ, який в нас вже є. Як бачимо, все працює і навіть підтягнулось Pandas. Так. А тепер я переходжу на Ubuntu систему і показую все те ж саме. Переходимо на Linux Installer. Спочатку встановлюємо всі залежності.
Дивимось, що від нас далі хочуть. Переходимо на сторінку та скачемо дистрибутив для Linux. Відчиняємо. Відкриваємо в терміналі одразу наш файл, щоб було зручніше. Дивимось, що від нас потребується. Виконуємо команди одна за одною з цієї документації. Yes, погоджуємося з ліцензією. Восьмий пункт документації нам радить тут поставити Yes. Тепер відкриваємо термінал і бачимо, що в нас Conda зробила за замовчуванням Base віртуальне середовище. Кожного разу, коли ви будете запускати термінал, воно буде активуватися. Нам це не потрібно. Тому ми вимкнемо його цією командою. Перезапустимо термінал і бачимо, що воно зникло. Можемо побачити всі залежності через команду conda list. Тепер запускаємо Anaconda Навігатор.
А далі все те саме. Запускаємо наш Jupyter і відкриваємо файл, який вже є, або створюємо новий, і починаємо одразу працювати з Pandas. Все. Коли ми відкриваємо Anaconda Navigator, на вкладці Environments ми можемо побачити base середу розробки, яку Anaconda створила автоматом за замовчуванням, коли ми тільки її встановили. Можемо додавати та видаляти нові середовища розробки, або менеджити те, що ми вже маємо у вже існуючий base. Тут ми можемо подивитися, що вже встановлено, або через пошук знайти свій пакет та встановити його одразу тут. Також, кому зручніше, я, наприклад, звикла працювати через термінал, ми можемо відкрити цю середу розробки через термінал одразу і вже в терміналі встановити всі залежності через pip пакетний менеджер. Кому як зручніше. Побачимося у нових відео. Па-па!